Добрий день, друзі! З вами відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Старик і море – повість притча американського письменника Ернеста Хемінгуея про кубинського рибалку Сантьяго та його боротьбу з гігантською рибиною, що стала найбільшою здобиччю у його житті. Розглянуті проблеми у творі «Старик і море». Людина і природа, людина і суспільство, людина і всесвіт. Внутрішнє наповнення життя, що обумовлює почуття людської гідності, сенс життя, наступність поколінь. Сюжет твору «Старик і море» досить життєподібний, але згадаємо про теорію айсберга Хемінгуея. Основний зміст філософського твору прихований під водою. Повість притча – різновид жанру повісті, у центрі якої постає історія з життя героїв чи героя, що набуває алегоричного змісту. Для повісті притчі характерні відсутність розлогого сюжетного руху, незначна кількість персонажів, символічність образів та ситуацій, повчальний характер, філософська або моральна насиченість. Повість притча будується на двоплановості зображення. За реальними особами, явищами, предметами приховуються сутність і стосунки проблеми буття людства. Мова в повісті йде не тільки про старого чи хлопчика, але й про людство та людей загалом. Те, що відбувається з рибалкою, виявляється важливим для людей загалом, незалежно від роду занять. Старий утілює долю людини серед стихії. Сантьяго оточує море, риби, зірки, небо. Усе наповнено символами. Море для нього жінка, а зорі – сестри. Та й риба не просто реальна риба, у ній прихована сила, що пронизує увесь світ. В образі Сантьяго символічно зливаються людина і світ. Перший твір Хемінгуея, у якому людина щаслива, бо відчуває примирення з життям. Те, що в самотнього Сантьяго є хлопчик, якого він любить, хлопчик, який буде продовжувати його справу, робить фінал повісті оптимістичним. Людина непереможна, вона здатна вистояти і подолати всі перешкоди, а тому символічним стає сновидіння старого, молоді леви, спогад про молодість, мандри до Африки. Його сон пильнує Маноліно, юність поруч із ним в образі хлопчика і в образі левів. Нагадаємо рік написання повісті – тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році за свою повість Ернест Хемінгуей отримав Пулітцерівську премію, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році – Нобелівську премію з літератури. Проста невибаглива історія старого рибалки Сантьяго стає узагальненою історією складного шляху людини на землі, яка щодня веде нескінченну боротьбу за існування, поєднуючи її з намаганням жити у злагоді з навколишнім світом. Тема повісті – розповідь про старого рибалку, який здійснив свою мрію, спіймав найбільшу рибу, але так і не зміг її утримати. Ідея твору – людина не для того створена, щоб терпіти поразки. Людину можна знищити, але її неможливо перемогти. Читайте філософські твори Ернеста Хемінгуея та відкривайте світ через зарліт.